Добрий день, шановні гості! Святково вбраний наш садок зрання гостей вітає. І пісня кличе у танок, та сум нас огортає. Прийшов прощатися нам час з дітьми, що тут зростали. На них чекає перший клас, дорослі зовсім стали. Дорогі батьки, ми вдячні вам, що ви довірили нам е, своїх маленьких діток. Злетіли роки, а з ними виросли наші дітки. І сьогодні цей урочистий і трошки сумний день. Ми усім бажаємо успіхів та щасливої долі. Неначе зовсім нещодавно їх привели до нас батьки, а вже навчились всього гарно. Вітайте, це випускники! Зустрічайте самих допитливих, самих веселих, талановитих.
Може, це зорі планети, а може, це зорі діти. Ми наче зоряна. Дощ, і на тебе сипле зорі, розпочнеться
Аня Кірсанова і Бондар Софія.
заквітує дітям цілий світ і залишить добрий слід. Знову у цій залі зорі
Візвіцький Михайло і Савченко Афіна.
Марк і Чернявська Міланія.
І зоряний дощ, і на небі сипле зоряний дощ.
Що час іде із кожним. Починається свято світанок.
За вікном дерева підростають, осінь ми дорослими вже стали, і все те, у що ми вчора грали, малюкам в садочку роздамо. Ключ незримий двері закриває, у дитинство вороття немає, кожен назавжди запам'ятає те гніздо, з якого летимо. Не відлітай, дитинство, не Іграшок наших міг не відлітай, дитинство, до друзів моїх лунає сміх, не відлітай, дитинство, серце моє чомусь щемить, не відлітай, дитинство, з нами залишся ще хоч на мить. Як стрімкі птахи роки летіли, ми з тобою підрости хотіли, і до мрії підійти зуміли, віру в чудеса ми зберегли. Як журавлик, що у небо рветься, так дитинство в серці зостається. Шкода, що воно не повернеться, зупинить його ми не змогли. Не відлітай, дитинство, не забирай іграшок наших міг, не відлітай, дитинство, до друзів моїх лунає сміх, не відлітай, дитинство, серце моє чомусь щемить, не відлітай, дитинство, з нами залишся ще хоч на мить. Де дитинства край ніхто не знає, карти світу в пошуках гортає, потаємну стежечку шукає, де живе дитинство, відгадай. У рожевих снах, я вірю, кожен віднайти туди дорогу зможе, бо дитинство на хмаринку схоже, полетіло вдалі, не шукай. Не відлітай, дитинство, не залишай іграшок наших міг, не відлітай, дитинство, до друзів моїх лунає сміх, не відлітай, дитинство, серце моє чомусь щемить, не відлітай.